Своє професійне свято, традиційно це третя неділя червня, медики Лозівської міської лікарні щороку намагаються відзначити незвично. Проводили конкурси випічки, композицій з квітів, поробок. Цього року вирішили влаштувати новий конкурс плакатів.
Не хотілося повторюватися, розповідає головний лікар міської лікарні Алла Шолом. Тому, спитавши думку співробітників і обравши із багатьох пропозицій, які від них надійшли, оптимальний варіант як для сьогодення, організували цьогоріч у переддень свого професійного свята конкурс плакатів. Його тема «Медицина – наше життя». Хто і як її розкрив, у четвер визначало журі. На його розсуд було надано 18 плакатів. Деякі відділення навіть по кілька намалювали. Вони вийшли різними, оригінальними, переважно всі результат спільної творчості.
Мы на плакате изобразили наши будни. Работало все отделение над плакатом. В нерабочее время собирались все в одной квартире, рисовали, писали, в общем, участвовало все отделение.
Не тільки намалювати, а й презентувати учасникам треба було свою роботу. Тут хто вірші читав, хто частівки, журі і плакатами, і презентаціями було приємно вражено. Похвалили кожного, зазначили, перемогли усі, але трьох переможців все одно мали визначити. Кому присудити перше місце, ні хвилини не вагалися. Робота приймального відділення вразила усіх.
Обдумували всі тематику, щоб і Україна була, і видно було, що це Україна, і про медиків. А вдохновляли руки Криворучко Галина. У нас є така медсестричка, яка в неї є талант до цього. Хто що робили, обдумували всі. Одні вірші складали, другі писали, треті малювали, четверті клеїли, робили всі.
Переможці отримали грамоту і подарунок. За друге місце у конкурсі нагородили відділення функціональної діагностики. У їхній роботі якнайкраще розкрита тема «Медицина – наше життя».
Коллектив этот действительно сплоченный и дружный, и он действительно живет медициной и живет весь в медицине. То есть и на концерте, и на вылазке, и на субботнике, и на работе. То есть, ну, я думаю, что этот плакат как раз и выражает смысл нашего конкурса.
За патріотичний плакат хірургічному відділенню присудили третє місце. Зважаючи на нинішню ситуацію в країні, іншою свою роботу і не бачили, розповідали автори.
Потому что это тема, та, которая сейчас наболела. У всех наболела, у всех на устах. Мы хотим, чтобы Украина была единой, для того, чтобы мы могли себя чувствовать защищенными. И мы все для этого будем делать. Мы гордимся тем, что мы живем в Украине. И очень хотим мирного неба, желаем всем мирного неба, особенно накануне Дня медика.
Всі плакати після конкурсу вирішили розмістити по відділенням, щоб і пацієнти побачили, і дізналися, чим живуть і чого прагнуть медики. Із їхніх плакатів можна і пізнавального дізнатися, і посміхнутися, бо більшість з них жартівливі.
Ну, я считаю, что у нас в очередной раз праздник удался, конкурс получился, состоялся. Я думаю, что мы будем дальше продолжать эти традиции.